Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную разом зі мною приготувати гарбузові булочки. Не забувайте присипати стіл борошном, щоб тісто не прилипало. Розкачуємо жгут. Іншу булочку будемо формувати другим способом, так як я показую на відео. Вона виходить круглою у вигляді плетеної квіточки. Булочки у вигляді коси робимо 5 штук, круглої форми 7 штук. А зараз покажу третій спосіб, мабуть, найлегший. Просто подивіться уважно, як це роблю я. Довгу кубаску, зігнути її навпіл і скрутити шнурочком, щоб вийшла симпатична.